Всім привіт! Готель Дерибас, поруч Дерибасівська вулиця. І пройдусь трохи. Бо відео — це така штука, що е, щось знімеш і не знаєш, що будуть переглядати. Е, ось навіть на прикладі я зняла Кримський бульвар і зняла просто, щоб не по-, не повертатися в пусту, зняла двори Паскоту. <laughs> Те, що мені здається цікавим, і те, що е, я, ну, вклала в якусь роботу, е, щось цікаве мені хотілося знайти, якісь е, старі е, відео, які у мене є в Google Фото. Воно не переглядаємо. А саме двори, те, що просто так на абум пройшла, нічого не очікуючи на це відео, і воно переглядаємо. Так що інколи ось так просто щось знявши, пам'ятник Маразлі, тому знімаю навіть коли повертаюсь або проходжу повз, щоб і було щось для того, щоб показати, і саме, можливо, це буде і цікавіше за те, що я хотіла показати. Так що ось так. Тут ось така гойдалка. Тут був фонтан, а зараз такі рослинки посадили. Можливо, не працював. Домінос піца. Ось так виглядає. Це Грецька площа. Ось цей будинок, він був розрушений в двохтисячні роки, але його збудували. Бачите, один будинок такий полуколом, а інший прямокутний. Тут був ринок. Якась, в общем, торговля тут процвітала, і зробили такий, таку галерею, центр скляну добудували, і сучасна будівля стала, і вони повторили, намагались, по крайній мірі, не знаю, наскільки воно відповідає, але і під старовину. Ось так побудували. Виглядає дуже класно. Раніше, коли тут був забор і все було огорожено, тут була зупинка сто п'ятдесятого. Хоча вона і далі, можливо, є. Я просто їй не користуюсь або давненько не користувалась.
Зараз піду туди далі, пройду, покажу з іншого боку, як він виглядає, хоча знімала його багато-багато разів. Всередині було і зараз є багато магазинів, хоча зараз, я думаю, що багато і зачинилось. Ось тут ще такі підземні магазини. Можна спуститися, там також є магазини. І ось так виглядає ця, ця галерея з іншого боку. Красивий такий скляний, сучасний магазин. І тут такі фонтанчики влітку. І ось так виглядає тут. Оце раніше був ресторан «Київ». Зараз що там знаходиться, я не знаю. Мені здається, що якась варенична писала, що тут була якась супер-пупер. А це я не можу не показати. Фрі Азов. Прям хочу підійти і показати все ж таки. Бо в сьогоднішній час це потрібно показувати як можна більше. Ось так. Ось тут був ресторан «Київ». Зараз я до нього ближче підійду, до центрального входу. Можливо, хтось тут бував колись. Зараз, мені здається, він зачинений, не знаю. Ось такий був ресторан.
А ось тут колись, ще у позапрошлому вже столітті, був каток прямо тут. Заливали. Я бачила такі фотки, де це видно. З того боку Мері Бері, а з цього боку Мері Бері. І тут проспект, раніше Олександровський, а зараз Героїв оборони, Героїв України, якось так. Чомусь постійно забуваю. Ось це ресторан «Київ» з іншого боку. Так виглядає з ялиночками. І саме ось тут, по фото, видно, що був тут колись каток. І дами в таких розкішних платтях тут каталися. Швиденько, щоб і тут встигнути на зелений. Тут магазин «Рошен», але вже я ну, дуже рідко їм молочний шоколад, мені чомусь не смачно, але колись було смачно. Колись я їла молочний шоколад. Якщо зараз ось так пройдусь, хоча я по цій вулиці повністю прогулялась, у мене є відео саме цієї вулиці. Smart Store є. Але стільки речей, що нічого не хочеться. Все рівно носиш якісь джинси, якусь куртку. Просто те, що удобно. Що просто пройду. Якісь скалки прямо. Багато скалок. Що вони роблять?
Просто пройдусь. Що саме дивитися, я не знаю. Щось подивимось. Багато на велосипедах їздять все ж таки. Машин у суботу не так багато. Все рівно зараз підійду ще раз до готеля Брістоль. Скоріш за все, туди ноги і принесуть. Трошки пройдемось. Також двір, але щось двори зовсім не хочу. Ще нічого не хочу. Просто лягти і щось слухати, якусь аудіокнижечку, або щось дивитися таке просте, легке, щоб було можливість просто потупити. Квітковий магазин, тут ще Новий рік, різні заклади. Тут також Новий рік ще. Хочу встигнути на зелений світ. Також там щось перекрито, то, можливо, також щось впало.
Так візуально все ціле. Люди йдуть і йдуть подивитися. Так візуально цей будинок цілий. Відомо, чого його перекрили. Ну, просто так би не перекрили. З того боку також, мені здається, все ціле. Пройду, може, з цього боку щось помічу. Чого не помітила з того боку. А ні, тут скло, тут ось бачу, що взривною волною вже, взривною хвилею трохи розкорочені вікна. Ось я вже підходжу до готелю Брістоль. Люди йдуть і йдуть сюди. Ось тут також скло вибито. Плівочку натягнули.
Вот я скажу честно.
Перекрили все ж таки рух, бо багато людей тут ходить, щоб об'їжджали. Да, людей стає не менше. Йдуть і йдуть люди. Комусь дозволено туди заходити, бо люди ж там були, може, ті, хто жив в цьому готелі, то щоб хоч речі забрати. А все чистять і чистять.
Да.
Піднімаються, бо мотлаху багато на деревах, розлетілося все.
Віталій, Віталій, Віталій. Наша задача тут, ми туди не йдемо.
Ось машина стояла в цей час. Тут вікна вибиті в машині. Я зняла це відео. Тут вже діляночку почистили. Тут півгодинки тому тут ще транспорт їздив, але вирішила дорогу перекрити, бо дуже багато людей прийшли, ходять.
Нет, конечно.
Ось філармонія також там трохи постраждала, я підходила до неї, знімала. Філармонії вікна і там двері також рознесла. Пройду вже далі. Я думаю, що цей будинок також хвилею вікна деякі повиносила. Ну, а так огорожено, то дуже не підійдеш. Ось по периметру все огородили. Ось так виглядає. Також бачу, що вікна деякі повиносила.
На цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Сподіваюсь, не при таких обставинах, а коли буде настрій, буде бажання вам щось показати більш цікаве, ніж це. Хоча це теж комусь, ну, хочеться ближче побачити, я вам таку змогу даю. Хоча не дуже люблю я оці м, теми негативні, але в наш час нікуди від них не дінешся. Тому, якщо ви хотіли подивитися, я вам показала своїм поглядом на все це. Сподіваюсь, за гарних обставин зустрінемось. Всім трошечки позитивних барв. Тут вроді би все ціле. Хоча хвиля відчувалася скрізь. От хотіла вам ще коняшку показати. Ось такий кінь. Скло тут на місці. Ось міст. Вулиця Грецька. А це польський узвіз.